Так, значить, підготовка до зборки двигуна ява 559 250. Значить, що в мене сюди пішло, що сюди я купив. Зараз я вам все по порядку розкажу. Скільки мені пішло грошей на зборку даного двигуна. Так, оце такий маленький список, що я купив. От, це шатун, поршень, росточка, от, підшипники, сальники, аргон і генератор. Генератор я планую ставити від старої Альфи. Такого типу. Світло тут нормальне, як мінімум краще, ніж 6-вольтової яви світить. Переточимо цей ротор. Ну і відповідно переточимо цю плиту. Все поставимо, перехідний конус. Чи буде воно тут стояти? Ну, це не суть, це буде потім. Значить, що по картерам? По картерам я приварив обломане кріплення на півавтомату, вижиму сцеплення, так. Та й в принципі все. Тут буду встановлювати резинове кільце. Поки що не придумав як, але якось ми його поставимо. Чи втулку просадимо. Коротше, щоб тут масло у нас не гнало. Пішли далі. Підшипники. Підшипники, сальники 570 гривень. Брав Словакію бюджетну. В принципі, бюджетна Словакія. Два корінних ЗКЛ-ки. Ну і Словакія Kinex, це коробка. От, сальники також нові. Самі звичайні сальники. Тільки, по-моєму, не вісьмерка, а шістерка. Ну і тут так само, по-моєму, не вісьмерка, а шістерка. Це суті не міняє, якби різниці фактично ніякої немає. Що зробив з втулками? Знайшов, значить, отаку втулку беушну, але не зношену. Тут бортик такий малесенький. То от шестерня тут все витерла. Оце та втулка, яка стояла, також вона є витерта, зношена. От, бо тому що оцей бортик має бути вищий набагато. От, і я, виходить, що отаку втулку переточив під таку.
От, і, в принципі, встановив її сюди. Тепер радіальний люфт близько 40 соток. Цього, в принципі, достатньо. Це і не багато, і не мало. Якесь середнє значення. От, також це все відмито, відчищено від грязюки, від бруду. От, в принципі, все готово до зборки двигуна. Підемо далі. Герметик, як завжди, Victor Reinz, тобто на всяке таке гімно за 50 гривень збирати не варто. Це можна так тільки якусь прокладочку зробити. Точніше, намастити його замість прокладки. Наприклад, на цю кришку. То безпроблемно намастили, поклали, воно працює. На всякі такі відповідальні речі, як площина оця двох половинок, тільки Victor Reinz, і то оригінальний. Не якесь гімно там за 150 гривень. От. Йдемо далі. Шатунчик я купив китайський. От, Duels. Тут іде під сепаратор. Я щось думав, що я туди втулку поставлю, туди втулку виточу, але чомусь передумав. Значить, колінвал я перепресував, відцентрував. В принципі, тут ніяких нюансів по ньому немає. Ну, от, ідемо далі. Поршньова. Поршень у нас фірми RAM. Китайський поршень. В принципі, перевірений людьми, які дійсно викручують на мотоциклах все, що там в них є. Тобто сам поршень хорошої якості. От, він не з ложок, не клинить. От. Тобто поршень цієї фірми перевірений. Можна на ньому тулити, давати мотоциклу піздюлей, і нічого з ним не станеться. От. Ціна поршня 900 гривень. Це з кільцями, з пальцем, зі всім. Десь в мене була коробка, не пригадаю де. Так от, розточка 250 плюс транспортні якісь там послуги. 70 гривень туди, 70 назад. Грубо кажучи, 150 гривень. От. Все по поршньовій, по колінвалу ясно, по картерам ясно. Коробка в нормальному стані, нічого по ній ніяких нюансів нема, кулачки всі хороші, не збиті. Єдине, що нюанс, до сих пір я шукаю таку вилку, але сьогодні я її знайду.
І заміню. Друга вилка в нормальному стані, не витерта, вона ще буде ходила, ходила і ходила, нічого їй не бракує. От. Зірка буде також БУ по валу КПП, тут теж ніяких нюансів немає. Напівавтомат, ці всі штифти будуть мінятися. Так само зацепи, в принципі, плюс-мінус в нормальному стані. Шток КПП я його вже покрутив на призмах, тобто він не кривий, нічого йому не бракує. Болти, гайки. Сцеплення я особливої уваги йому не приділяю, тому що його можна поміняти в будь-який час. А так сцеплення, в принципі, БУ в нормальному стані. То корзина, диски, це все ще буде стояти і їздити. Далі. По кулісі теж ніяких нюансів немає, я її покрутив, подивився. Люфтів тут ніяких немає. В принципі, нічого не злизано, не. Ну, по кулісі все чітко. Пружинки ще в нормальному стані. Ну, в загальному по мотоциклу раніше не було ніяких проблем. По коробці. От. Так, особливу увагу тут приділю цьому полуавтомату сцеплення. Він є зношений, він тут є вже перекошений, тобто то його втулочка, точніше палець, виїв дуже багато тіла в цьому алюмінієвому корпусі. Цим я займуся потім, але наперед скажу, що я його просто розточу цей отвір, завтулю туди якусь втулку, проточу цей палець, воно все сире, воно не має ніякої закалки. Коротше, завтулю того, проточу цей палець, ще деякий час воно прослужить. А чому я це буду все втулити? Ну, тут також, напевно, цю втулку поміняю, ну, я потім побачу по її стану. Ну, хоча вона тут нічого не рішає практично. От наслідки відповідно зношеного полуавтомата, що воно все криве, воно все зношене. Цей шток бачив дуже багато в своєму житті. От. Ну, це ремонт, я не знаю, елементарний, але кажу, я його потім буду робити, тому що зараз це не важливо. Його можна в будь-який момент відкрутити і зробити. Якби нові коштують, нові такі от штуки коштують, так як, я не знаю, як цілий мотоцикл. Тобто я не знаю, що тут складного його відремонтувати. А чому новий так багато коштує, також мені Поки що не зрозуміло, та й я ніколи того не зрозумію. Далі, привід спідометра фактично так само я не знайшов в нормальному стані. Точніше, не знайшов у нормальній ціні. От, тому я цей привід якось спробую відновити, розпресувати цей трос замінити і ще воно поїздить. Але я ще поки що не придумав, як це зробити, але це все в процесі буде. В процесі зборки. Ланцюг беушний, але якби нічого йому не бракує. Все з ним добре. Провис ще не дійшов до 15 мм, як вказано в книзі, тому він ще деякий час буде ходити. Так само лапка кікстартера в нормальному стані. Вал такий вже трошки підуставший. Потрібно замінити резинку і підуставші шліци. Ну, в загальному кажу, його можна в будь-який момент замінити, відкрутивши кришку, то не критично. От. Ну, по всьому двигуну, в принципі, я вклався в 3620. Якщо ще додати до того, що ну, транспортні послуги, там, забрати з пошти то, забрати з пошти то, нехай буде 4000 в загальному. Ну, це в районі 100 доларів обійшовся мені ремонт цього двигуна. От. Ну, суто мені, я не враховую роботу там по колінвалу, тому що я його сам робив, не враховую, в принципі, свою роботу по цьому двигуну, що я тут робив і що ще буду робити. <clears throat> Тому, ну, мені вийшло відкапіталити його сотка доларів. От. Може, комусь це обійдеться набагато дорожче, тому що потрібно майстру відправити колінвал, майстру відправити поршню на розточку і тому подібне. Ну і ще якщо майстру платити за зборку двигуна і тому подібне, то виходить досить цікава сума. А так, на даний момент військовий час, так сказати, бо раніше трошки це було дешевше. Ті всі деталі були набагато дешевші. А зараз, коли війна, коли військовий час, це все долар піднявся, тому ми вклалися, грубо кажучи, в 100 доларів. До війни можна було вкластися, я думаю, у доларів 70 плюс-мінус. От, якось так. Зараз будемо це все збирати докупи, регулювати коробку. Я ж кажу, вилку я вже знайшов, вона буде скоро.
От, між цим валом ми робимо. Тут ми робимо резинове кільце. Я думаю, що якусь я втулку випресую, вкорочу, сточу її трошки і на місці втулки зроблю резинове кільце, і воно буде прижиматися оцею штукою на полуавтомат. І відповідно масло сюди текти не буде. Ну, якось так. На даний момент все якось так. Все, всім дякую за увагу. До побачення. Продовження буде, я думаю, коли я його складу, запущу двигун, зніму відео. Відповідно, будемо бачити, як двигун працює. Я думаю, навіть проїдемося на ньому. От, тому що поки в планах на цьому мотоциклі немає їздити, але все-таки хочеться на ньому хоча б покататися, пробувати, що то таке, поки не випав сніг, мороз і тому подібне. От.